Тисячі атомників різних професій, які управляють ядерними реакторами та різними технологічними процесами на ХАЕС, підготовлені навчально-тренувальним центром. За 35 років роботи основне завдання з професійної підготовки персоналу, вимоги до якої посилилися та відповідають міжнародним стандартам, виконано. Про високу кваліфікацію українських атомників свідчать схвальні відгуки фахівців інших країн, представників міжнародних делегацій.
Ми демонстрували підготовку персоналу операторів блочного щита управління, ну, це як самий висококваліфікований і персонал, то всі були в захваті і завжди задавали питання, це аж так постійно чи тільки спеціально для нас.
У промислову експлуатацію після модернізації введено повномасштабний тренажер, повний аналог першого енергоблока. Впроваджені майже всі зміни, які є на ХАЕС-1. Протягом 24-25 років будуть втілені три системи галузевої програми модернізації. Людський фактор має значний відсоток під час порушень в роботі АЕС. Задля їх зменшення та попередження помилок персоналу введено тренажер «СТАР».
На мою думку, велике значення тренажер «Стар» має при початковій підготовці. Тобто, коли в людей, особливо в людей, а саме для цього тренажер предназначений «Стар», які виконують переключення на всіх щитах управління. Це не тільки блочні щити управління. Звичайно, що на блочних щитах управління виконується найбільше переключень, але є ще багато місцевих щитів управління у підрозділах, з яких здійснюється переключення.
Стресостійкість є стандартним елементом планової підготовки персоналу АЕС. Із введенням в країні воєнного стану виникла необхідність у додаткових навчаннях.
Зараз наскрізні зміни проходять навчання за темою порушення в енергороботі об'єднаної енергосистеми України, ну, в зв'язку з бомбардуваннями значить, розподільчих станцій, теплових електростанцій, і це впливає на стабільну роботу об'єднаної енергосистеми України. Тому за розпорядженням керівництва АЕС розроблено сценарій, і саме зараз проводимо для персоналу БЩУ всіх змін значить, навчання на повномасштабному тренажері.
З перспективою будівництва нових блоків на ХАЕС типу IP-1000 однією з перших планується поставка обладнання для повномасштабного тренажера, який має бути розміщений у навчальному центрі.
У нас є в наявності готове в будівлі існуючі приміщення під повномасштабний тренажер.
Значить, експерти з Westinghouse вже подивилися ці обидва приміщення і сказали, що воно відповідає вимогам. Тобто ми готові, як кажуть, до поставки обладнання, ну, формування цього ПМТ. Ну і відповідно далі це теж серйозна робота.
Будівництво нових енергетичних потужностей на ХАЕС – це розвиток України та регіону. Це стане і новим етапом розвитку навчально-тренувального центру, відкриє широкі можливості для колективу підтвердити професіоналізм, втілити цікаві ідеї та проекти.